Чому я переїхав сюди? Мабуть, через погоду. Чи може... Ну, не знаю, ця річ, ця магія. Ви бачите її в кіно. Я хотів покинути те, чим займався, знаєте, цю нескінченну роботу. Стати хорошою людиною, сім'янином. Тому я купив великий будинок. Приїхав сюди, оселився. Я думав, що буду татом, таким, як усі інші татусі. А мої діти будуть як діти по телебаченню. Ми граємо в м'яча, сидимо на сонці. Ну, знаєте, як воно буває.